Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Трагічно загинув герой з Волині Дмитро Луцик. Батько і сину, які застрелили поліцейського на Вінниччині, повідомили про підозру. Польща готова розмістити ядерну зброю на своїй території. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 22 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. 16 квітня цього року в результаті стрілецького бою з противником поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області трагічно загинув 39-річний житель села Баківці Дмитро Луцик. Прощання з героєм відбудеться 23 квітня о 10:30. Загиблого зустрічатимуть по вулиці Зарічній у селі Баківці, звідки траурна процесія вирушить до будинку полеглого. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття близьким і рідним загиблого воїна. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ розблоковано. Українські прикордонники отримали від прикордонної варти Республіки Польща інформацію, що акція протесту польських фермерів, яка тривала з 9 лютого, завершилася. Нині оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. Тому прикордонники просять перевізників та водіїв врахувати цю інформацію під час планування міжнародних перевезень. Район на район. У Луцьку сталася масова бійка. Так, ввечері 21 квітня мешканці вулиці Коновальця викликали поліцію, аби перешкодити конфлікту, що міг обернутися трагедією. Відомо, що там зібралося близько 50 підлітків з ножами в руках. Про це повідомляє видання ВСН. Побитися між собою підлітки таки встигли, проте обійшлося без серйозних травм. У поліції журналістам розповіли, що на місці бійки були патрульні та встановили всіх, хто брав участь у сутичці. Постраждалі відмовилися писати заяви на тих, хто їх побив. Мер Луцька кинув військових. Так, ще у 2018 році тоді ще депутат Луцької міської ради Ігор Поліщук лобіював ділянку на вулиці Даньшина. Тоді ще, будучи депутатом, він переконав інших колег проголосувати за те, щоб дати дозвіл на будівництво, адже ж частину квартир все ж продадуть військовослужбовцям. Однак вийшло аж зовсім не так. У цій ситуації детальніше розбиралися наші журналісти.
Ще у далекому 2018 році тоді ще депутат Луцької міської ради Ігор Поліщук дуже клопотав за цю ділянку на вулиці Даньшина і переконував всіх інших депутатів, аби вони проголосували за те, щоб дати дозвіл на будівництво, адже частину квартир все ж передадуть військовослужбовцям. Однак журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що будинок вже давно зданий в експлуатацію, але квартир для військових так і не виділили. Ситуація, якщо чесно, така собі. Але давайте про все по порядку. Мер Луцька Ігор Поліщук на минулій сесії міськради 27 березня ініціював звернення до Волинської обласної прокуратури з приводу невиконання зобов'язання забудовника, як передбачено рішенням міськради, передати 8% житлової площі на користь ветеранів АТО та сімей загиблих. Гвалт мер зробив чималий і дуже цим тішився усю сесію. За нашими даними та згідно з отриманих відповідей з міської ради, очевидно, що мер Луцька, скажімо так, трішечки прибрехав, адже жодних зобов'язань про передачу квартир від ТОВ «Казкова оселя» не було. Проте ми вирішили поцікавитися, чи були ж все ж таки випадки, коли забудовники не виконували своїх зобов'язань. І виявили доволі цікаві факти. У вересні 2018 року на засіданні 47-ї сесії Луцької міської ради на той час більшість депутатів з укропу, так би мовити, партії попередниці чинної партії «За майбутнє», просунула питання щодо затвердження детального плану території на вулиці Даньшина та Олекси Ошуркевича у Луцьку. Чому просунула, спитаєте ви? Тому що за одну сесію, після того, як тричі не підтримали це питання, його вдруге винесли у порядок денний і все-таки пропихнули. Очевидно, що комусь терміново потрібно було, щоб це питання пройшло, адже, як писали ЗМІ, в той час, незважаючи на те, що не було жодних дозвільних документів на багатоквартирну забудову, уже був виритий котлован і починали будівельні роботи під багатоквартирне житло. Для того, аби депутати Луцької міської ради все ж прийняли позитивне рішення по детальному плану території, на той час радник і депутат Ігор Поліщук авторитетно заявив, що в міській раді є гарантійний лист від забудовника про передачу 8% квартир від збудованого будинку.
Поліщук Ігор Ігорович.
Шановні колеги, я хочу поінформувати, що по ділянці, яка знаходиться в межах цього детального плану території, на минулій сесії ми міняли цільове призначення і перед цим в міську раду надійшов гарантійний лист про те, що забудовник гарантує передачу місту на квартирну чергу 8% житлової площі від зведеного будинку багатоквартирного.
Все ж зазначимо, що лист, про який говорить тоді ще депутат Луцькради Ігор Поліщук, існує. Ось він. В ньому Тетяна Михайлівна Гажула, яка є забудовницею, пише, що при будівництві дев'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку на вулиці Данщина, 14В, вона зобов'язується передати на баланс міста квартири в обсязі 8% від житлових площ будинку. Відомо, що ця дев'ятиповерхівка вже давно здана в експлуатацію, і за нашими підрахунками житла майже 9,5 тисяч квадратних метрів. Принаймні, якщо підраховувати ті площі, які є на сайті забудовника. Відповідно, квартир місту мало перейти не менше 750 квадратних метрів, або ж близько 19 однокімнатних квартир в середньому по 40 квадратних метрів. Але представники міської ради цих квартир не отримали. Ви запитаєте, як, чому та й звідки ми про це дізналися? Так от, ми надіслали інформаційний запит на ім'я міського голови Луцька Ігоря Поліщука з проханням надати інформацію, чи отримувала міська рада від забудовників гарантійні листи чи будь-які інші документи, що гарантують передачу квартир та інших приміщень Луцькій міській раді протягом 2017-2024 років. Також ми попросили надати копії таких документів, якщо вони існують. У відповіді на інформаційний запит заступниця міського голови Ірина Чебелюк проінформувала нас, що Луцька міська рада отримала всього лиш один єдиний гарантійний лист номер 780 від 6 грудня 2018 року про передачу квартир Луцькій міській раді. І був цей лист від іншого забудовника, не від пані Тетяни Гажули. Лист був від луцького забудовника Ігоря Чорнухи, ПрАТ «Луцьксантехмонтаж». Відомо, що цей забудовник 13 квартир передав департаменту житлово-комунального господарства міськради на підставі акта прийому передачі квартир від 1 березня 2021 року. І все. Більше ніхто з забудовників, згідно з інформацією у відповіді на наш запит, листів не писав і квартири не передавав. Що більше, у відповіді Ірина Чебелюк також зазначила, що при проєктуванні будівництва багатоквартирних житлових будинків та нових житлових кварталів враховуються вимоги певних пунктів державних будівельних норм, і будь-які документи та гарантійні листи про передачу квартир і іншого на баланс міськради від забудовників не вимагається. Ну і як вам це? Тож виходить, що ніяких квартир з новобудови по вулиці Данщина місто і військові не отримали, принаймні офіційно. Бо очевидно, що нинішній мер, будучи тоді ще радником міського голови і обіцяючи квартири воїнам, забув про них, коли вже став мером. А вже сьогодні Ігор Поліщук, будучи мером, ймовірно, вкотре збрехав і намагався очорнити іншого забудовника.
Тому, як кажуть в правоохоронних органах, головне у справі не вийти на самого себе. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточі у своєму дописі у Фейсбуці має великий сумнів, чи подасть Ігор Поліщук в прокуратуру заяву на забудовницю Тетяну Гажулу і на тодішнього секретаря, або ж на радника міського голови, яким і був сам Ігор Ігорович, і який озвучував такі гарантії, аби пропихнути це питання з будівництвом на вулиці Данщина. І, як бачимо, мер Поліщук в цій ситуації сам кинув військових на квартири. Рішення то він пропихнув, а от про обіцянки свої забув.
Неочікувані знахідки у пункті пропуску у Устилуг, що на Волині. Там службові собаки знайшли у подорожніх набої з гільзами та канабіс. Як повідомляє волинська митниця, німецька вівчарка на кличку Рой знайшла 25 набоїв із гільзами, які громадянин України намагався ввести під переднім сидінням легкового Нісану. Друга знахідка – речовина, схожа на канабіс. Навіть неповних 3 грами забутих у кишені джинсів водія, що виїжджало за кордон, пес все одно відчув. Інформацію щодо порушників передали правоохоронцям. Далі слово за слідчими. У Луцьку 22 квітня на залізничному переїзді на перехресті вулиць Садовського та Дубнівська зіткнулися маршрутний автобус та легковий автомобіль «Мерседес». В ДТП постраждало двоє осіб, яких госпіталізували до міської лікарні із закритою черепно-мозковою травмою та підозрою на струс мозку. На місці працювали дві бригади медиків. Ще одна ДТП сталася у Луцьку напередодні 21 квітня майже опівночі. Автопригода трапилася на перехресті вулиць Набережної та Яровиця. Патрульні, які прибули на місце, з'ясували, що 27-річний водій Рено не надав перевагу русі Мерседесу. Внаслідок ДТП обидві автівки отримали пошкодження. На щастя, ніхто в автопригоді не постраждав. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. У ніч проти 22 квітня російсько-окупаційні війська атакували безпілотниками Одеську область, влучивши по території фермерського господарства. Пошкоджено складські будівлі та сільськогосподарську техніку. Вранці 22 квітня російські військові обстріляли автобусну зупинку у Дніпровському районі Херсона. Внаслідок ворожого обстрілу постраждала 44-річна жінка. Вона отримала контузію, поранення ноги, вибухову та черепно-мозкову травми. А також, як повідомляє голова МВА Роман Мрочко, був поранений і 63-річний чоловік. У нього контузія, мінно-вибухова та закрита черепно-мозкова травма. Вранці 22 квітня у Київській області сталася моторошна аварія із загиблими та постраждалими.
За інформацією ДСНС Київщини, ДТП трапилося на території Іваньківської громади поблизу села Олива. Там на трасі мікроавтобус, який віз людей на роботу, злетів у величезне провалля. У салоні перебувало 9 пасажирів. Рятувальникам довелося деблокувати людей. Працівники ДСНС виявили в бусі двох загиблих, ще 7 людей були у тяжкому стані. Бригадами швидкої постраждалих направили до лікарень. Обставини трагедії встановлює поліція. ДБР 22 квітня повідомило про підозру у дезертирстві військовослужбовцям, які напали на поліцейських у Вінницькій області, внаслідок чого один з правоохоронців загинув. Зазначається, що нападники, батько і син, самовільно покинули військову частину в Одеській області 19 квітня. Також вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним із них. Окрім того, слідчі перевіряють інформацію про викрадення вибухівки з військової частини. Згодом міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що нападники перевозили у своєму автомобілі боєприпаси та гранати. Після нападу на поліцейських вони викинули вибухову зброю у водойму. Вони вже сказали, де перебувають скинуті в водоймище гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та водолази, зазначив Клименко. У Києві затримали росіянина, який готував ракетно-дронову атаку РФ на пункти базування протиповітряної оборони Збройних сил України. У СБУ повідомили, що чоловік прибув в Україну ще напередодні 24 лютого 2022-го під легендою продавця побутової та паливно-мастильної хімії. Тривалий час він перебував у статусі сплячого агента, щоб облаштуватись на новому місці та розкрутити власне бізнес-прикриття. За даними воєнної розвідки, вже восени 2023-го російська розвідка розконсервувала свого агента. Під виглядом комерційних поїздок він курсував територію Київської та Черкаської областей, де намагався знайти батареї та радіолокаційні станції ППО. Особливу увагу приділяв зенітно-ракетним комплексам «НАСАМС» та «Петріот». Щоб відстежувати можливі позиції українських військ, росіянин використовував морський бінокль та монокль з високою роздільною здатністю. Також він встановив у власному авто приховану відеокамеру. У його київській квартирі та в машині знайшли засоби зв'язку, вогнепальну зброю і набої до неї, комп'ютерну техніку, а також носії інформації. Затриманому повідомили про підозру. Україна повернула ще одну сім'ю з двома дітьми віком 5 і 12 років з окупованої Голої Пристані, що на Херсонщині. Як повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець, у дім до українців тричі приходили російські військові з обшуками. Вони відмовлялися проводити огляд без автоматів, як про те просила родина, аби не лякати дітей. Живучи в постійному страху, сім'я не випускала дітей з двору, а після незаконних російських виборів, які проводилися під примусом і обстрілами, сусід-колаборант повідомив, що окупаційна влада позбавлятиме батьківського піклування дітей, які не ходять у російську школу.
Тож для того, щоб син продовжував здобувати українську освіту, а донька пішли в перший клас до української школи, батьки старалися виїхати чим швидше. Це було складно через брак коштів, адже їх батько принципово не влаштовувався на роботу до окупантів, а заробляв гроші, допомагаючи мешканцям міста. Врешті сім'ї, на щастя, вдалося виїхати з окупації. На Хмельниччині настоятель храму УПЦ МП вихваляв Путіна перед вірянами. Підривну діяльність з боку настоятеля храму Шепетівської єпархії УПЦ МП задокументували СБУ. Клірик підтримував агресивну війну проти України та розпалював релігійну ненависть. Після початку повномасштабного вторгнення Росії він проводив літургії, під час яких вихваляв Путіна та звинувачував у війні українську владу. Крім того, протоїрей поширював на власній сторінці ВКонтакті російські фейки про війну в Україні та міжконфесійні відносини у нашій державі. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що країна готова розмістити ядерну зброю в межах обміну з союзниками на своїй території. Про це він сказав в інтерв'ю «Факт». Дуда зазначив, що розміщення ядерної зброї в Україні є предметом польсько-американських переговорів. За його словами, він уже кілька разів говорив зі США на цю тему. Крім того, він розповів, що нещодавно Росія перемістила свою ядерну зброю до Білорусі. Якщо буде рішення наших союзників розмістити ядерну зброю в межах ядерного обміну і на нашій території, щоб посилити безпеку східного флангу НАТО, ми готові до цього, сказав він. Можна вічно дивитися на вогонь, на воду і на те, як палають російські болота. У підмосковному Орєхово-Зуєво у виробничій будівлі сталася пожежа, яка охопила площу аж 1200 квадратних метрів. Відомо про одного постраждалого росіянина. До гасіння вогню залучили 56 фахівців та 19 одиниць техніки. Наразі невідомо, що виготовляли в тій виробничій будівлі, як і те, чому ж спалахнула та потужна пожежа. Віримо, що їх на Росії буде ще більше. І на завершення російське видання «Нова газета Європа» пише, що глава Чечні Рамзан Кадиров серйозно хворий, у нього некроз підшлункової, що не залишає надії на його одужання. І речі, які приховати неможливо, а саме разючі зміни в зовнішності, поведінці та робочому графіку глави Чечні Кадирова. За даними видання, діагноз некроз підшлункової залози Кадирову вперше поставили ще в січні 2019 року. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент TV». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.